Привіт, вже середина місяця, а я все ніяк не, не зніму відео про прочитане. І буде не так багато книг, всього їх чотири, але досить химерних, самих дивних в моєму житті. І розпочну я з того, що підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, мені дуже це приємно і розвиває наш україномовний контент, тому... І розпочну я з першої книжки, яку я прочитала в електронному носії, це «Земля загублених» або «Маленькі страшні казки» від Катерини Калитко, української сучасної письменниці. І це збірка оповідань, яка, які пов'язані між собою частково, по настроям, по навіть персонажі, де ми можемо побачити їхній подальший розвиток подій. Перші три мені і остання найбільше сподобались, вони мають спільний якийсь настрій, історичний, якийсь такий, знаєте, як подається як притча, як казка для дорослих, фентезійний. І там якось мене зачепили, власне, самі герої, особливо головні героїні, які їхні переживання. До прикладу, в першій розповіді ведеться історія про дівчину, яку ростили як хлопчика, і вона це зрозуміла тільки тоді, коли почало розвиватися її тіло по-іншому, і вона побачила, як відрізняється воно від хлопч... хлопчачого. Про особливо, коли її, в неї почалися менструації, і їй було важко це приховувати, тому що батьки вже потім почали, ну, їй розповіли саму, саме власну свою ідею того, що вони вирішили її виховувати як хлопця. Чому? І загалом, знаєте, ці стосунки ем, між ними, коли вона відчуває себе чужою в цьому місті, чужою в, в своїй сім'ї, вона е, не їхня кровна дитина, і для неї, знаєте, досить важко переживати те, що вона не може привідкрити свою якусь жіночність, яку вона відчуває в собі, коли вона дивиться на оточуючих і розуміє, що в неї немає майбутнього в ньому, тобто вона себе сама, скоріш за все, зненавидить. І це досить, знаєте, так якось щемко було читати, і в третій розповіді подальший її розвиток подій, так би мовити, першого. Друге, найбільше, знаєте, такий містичний, як горор читати, тому що там хлопець сам себе замурував в фортеці, молившись за те, щоб його побратими виграли війну, боротьбу за цю територію, і по великому рахунку він залишається там сам. І е, він б'є в дзвони щогодини, е, так якось він вже звик навіть спати, прокидатися щогодини. Він не може відійти далі цієї, цієї території, щоб повернутися знову ж таки по часу, встигнути бити в дзвони. І що в подальшому от його очікує, закінчення саме, знаєте, таке, як мурашки по шкірі пробіглися. Є там два оповідання, які пов'язані між собою територіально, і герої, вони знаходяться в Україні, вони розповідають про першу закоханість. Перше з них закінчується настільки приторно, несправжньо, якось кінематографічно солодко, що мені аж не вірилося.
А от наступне мені найменш сподобалося взагалі зі всієї збірки, тому що там є про сексуальне насилля над дітьми, і, е, чесно кажучи, мені, я не можу читати беземоційно, якось сприймати сам текст, якусь ідею. Для мене це вже якось відкидається на другий план, і мені важко читати взагалом таку літературу і такі історії дізнаватися. А потім ідуть три історії про територіально пов'язані як Балкани, Греція, і вони більше такі, знаєте, екзотичні, і знову ж таки розповідаються якісь любовні перипетії, там про жінку якусь таку таємничу, яку закохуються всі навколо і бажають її, але в той же час не можуть з нею познайомитися і навіть поговорити, навіть побачити по великому рахунку, тому що в неї є охорона, і вона живе в закритому будинку, є любовницею якогось е- відомого багато, багача. І е, якісь історії, м- які до кінця я не зрозуміла, чесно кажучи. Була історія серед них про ікону, яку привезли з Африки, я так розумію, і там намальований темношкірий Ісус і Марія, так як їх писала чи темношкірі. Відповідно, вони так і зображають, тому що так і бачать святих. І е, це незрозуміле оточення, таке невеличке якесь поселення людей, які консерватори, і вони бачать все навколо очима своїх предків, і, відповідно, вони те, що відрізняється від їхнього бачення, є неправильним. І знаєте, це якесь таке трохи і смішне оповідання, тому що і смішно, і грішно з однієї сторони, і мені воно сподобалось. А от останнє, воно має якийсь настрій перших трьох, от якраз ця якась містич, не містична, історична якась така фентезійна історія про Вера і Флора. Вера – це яка народилася на острові, і взагалом події будуть відбуватися на острові. Про дівчину, яка відрізняється якось від інших своїм баченням того, як вона сприймає оточення, що вона, чим вона харчується, і загалом її любов до чоловіка та жінки, ототожнює себе з островом, як острів реагує на її стан емоційний. Тобто це досить цікаво, і тут показується призма того, до прикладу, ніби як з останні, з першої розповіді, коли людей вигнали з їхнього міста, таке враження, ніби вони в останньому приходять до цього острова, аби знаходити якийсь певний порятунок. Острів, він вимагає, <laughs> тобто він не приймає злобу, яку несуть вони з собою, зброю, вбивства і бажання мати чим побільше.
Е, мені дуже сподобалися різні метафори, які там написані. Я прям насолоджувалася цим оповіданням, і насправді воно якось підкреслює всі попередні написані, хоча, тим не менш, вони не пов'язані між собою, там герої не пов'язані, якісь ніби як місце інше зовсім, але настрій якось підбиває нас до, власне, того, щоб ми зрозуміли сам задум Катерини Калитко, яка от хоче показати те, що війна, вона проходить по всіх людях і не несе ніякого добра, і, і ті люди, які пережили війну, вони відрізняються від мирних, які... Хоча в той же час вона в першому там буквально оповіданні, перше ж речення говорить про те, що війна нікого не омине. Є люди, от я зараз вам зачитаю, це оповідання «Вода». Усі пам'ятали війну, інакше неможливо було існувати. Ці спогади замінили нам хребти частково повітря. Усі пам'ятали бодай якусь, коли в рідкісному міжчасі народжувалися ті, що жодної не застали. Це дуже швидко виправлялося. Зазвичай саме тоді, коли в нових дітей прорізувалася чіпка й осмислена пам'ять, а хтось іще казатиме, що в долі не буває закономірностей. Отож війну пам'ятали всі. Мені дуже сподобалося загалом, які вона знаходила символізм, особливо з морем. Що море ніби як наш настрій, він відзеркалює. Це, не знаю, книжка чудова, це, певно, одна з самих кращих книг в українській сучасній літературі, яку я читала. Наступна книга, вона, це Горан Петрович «Крамничка з легкої руки», пов'язана в мене з якимись, знаєте, і прекрасними відчуттями від прочитаного, і з неприємними враженнями від того, що на мене <laughs> під час зйомки цієї книжки викликали поліцію. Так. Я не знаю, виставляти мені, я от зараз, в мене є ж матеріал, я гадаю, його варто змонтувати і опублікувати, певно, скоріш за все, на Patreon. До речі, якщо ви не знали, в мене є Patreon, де ви можете підтримати мене фінансово, підтримати контент україномовний, там різні є рівні підтримки. До того, що ви можете взяти книжку, участь в моєму книжковому клубі, просто дивитися влоги, книжкові покупки, які я знімаю тільки на Patreon. Ну, тобто, ви можете все все прочитати. В описі під цим відео я залишаю посилання завжди. «Крамничка з легкої руки» – це сербського письменника книга, яка, ну, так би мовити, зробила його популярним по великому рахунку. Мені дуже сподобалася передмова від Алли Татаренко, яка розповідає задум того, загалом ідею, як вона вирішила все ж таки перекласти цей твір, як її надихнула студентка, яка в певний момент свого життя знайшла Затишок в цій книжці. І сама ідея в тому, що читачі знаходять себе в книжках, вони живуть паралельно в них. І це досить, знаєте, ніби як очевидно, але ніби якась така історія. І коли я подумала про цю задумку, чому до неї якось ніби вона, знаєте, у всіх на вустах, і в той же час її ніхто не вимовив, крім Горана Петровича. Це історія хлопця Адама, який жив студент, і він підпрацьовує редактором і бере на стороні роботу, де він має виправити написану раніше книгу. Невідомо, він не може знайти, хто цей письменник, і замовники, так би мовити, тільки фокусуються на тому, що він повинен змінити. І ось коли він читає, а коли з ним паралельно читає хтось інший, вони зустрічаються в цій книжці. Це настільки прекрасно, тому що якісь певні моменти, знаєте, тут як хочеться, знаєте, їх занотовувати. От я зробила масу просто заміток, які мені сподобалися. Це про закоханість письменника, який написав ту книжку, яку редагує Адам, Анастаса, який закохується в дівчину і для неї пише книжку, в якій вони хочуть і можуть зустрічатися. Точніше, він пише листи, які залишає в бібліотеці, і вона, беручи книжку, читає його лист і поринає з ним в читання. І в той же момент розповідається про Адама, який читає цю книжку і зустрічає... Перепрошую, тривога.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Окей. Я не знаю, на чому закінчила, але, скоріш за все, на тому, що Адам зустрів на сторінках тієї книжки дівчину, в яку він закохався, і вона є компаньйонкою жінки, яка, Наталія Дмитрович, яка кохала Анастаса, і вона все життя присвятила свої почуття тільки йому. І знаєте, мене досить... Тут дуже багато тем, насправді, які підіймає автор. І теми якоїсь ідентичності, і теми того, що, до прикладу, ця дівчина, вона хоче емігрувати зі своєї країни і забути рідну мову, що насправді неможливо. Вона постійно вчить англійські слова, і це мені дуже сподобалося, як автор вплітає в сам сюжет, який є навіть детективним певною мірою. Тому що чим далі ви проходите по сюжету, тим ви краще дізнаєтеся про ті події, які описані на початку. Тобто вони перше враження ніби як, ну, були та й були, а насправді за ними дуже багато стають інших подій і інших героїв. Мені насправді негативні герої якось більше було щемко читати про їхню долю. Там згадується відчим, який був заклопотаний в грошах, любив матір Анастаса, письменника того, і Він не отримав нічого взамін, абсолютно нічого по великому рахунку, хоча, можливо, це просто не, не поєднувані між собою люди, яких об'єднала доля, не знаю. Але от мені за нього мені якось було шкода читати. І там є ще один герой, який не так мене, знаєте, зачепив власною історією, як більш вона навіть моторошна, а мене дуже зачепило, як він описав свою любов і як він шукав просто на сторінках книг дівчину, яку закохався, яку переслідував. І тут я хочу вам зачитати, тому що це прекрасно, от чесно вам скажу. Я поспішив туди та нікого не застав, але течія ще не встигла віднести відображення її обличчя з поверхні води біля берега, і я нахилився, зачерпнув його складеними ківшиком долонями і опустив своє обличчя до образу Наталії Дмитрійович, залишаючись із нею щока до щоки, аж поки не захлинувся. Це так гарно. Тут ще описані, знаєте, це такі моменти, як і Адам, він цю дівчину якось там описує, якісь такі певні дрібнички, які він спостерігає. Сам, сама ця книжка, до речі, в якій вона опиняється, вона досить така примітивна, описує тільки якісь, не знаю, довколишні, парк, дерева, будинок і що поблизу знаходиться. Тому ті, хто читають, ніхто не розуміє, чому так довго тут можна затриматися, хоча, побувши там довше, вони розуміють, що знаходять там спокій. Книжка багатошарова, про неї можна розповідати дуже багато, тому обов'язково я все ж таки змонтую влог, де ділилася враженнями, а загалом ця книжка була, до речі, в моєму книжковому клубі, де ми з дівчатами обговорювали її. Тому долучайтеся, якщо хочете, до наступної книги. От, я поки закінчу на цій книжці. Десь, можливо, буду е, робити перегляд своїх полиць, розповім якісь певні дрібнички ще з, з неї. І наступні дві книги, вони феміністичні. Я, е, певно, крім цих книг, і не маю нічого е, по цій темі. Я феміністка, чесно вам скажу. І я їх прочитала, е, власне, <laughs> у липні. Чимаманда Нгозі Адічі, Люба Джавела або Феміністичний маніфест у п'ятнадцяти пропозиціях. Я взялася за цю книжку, зрозумівши, що половини жовтого сонця книги я не отримаю, тому що цей проєкт заморозився. І е, чекати, знаєте, щоб доповнені прочитати цю книгу, я не буду. Я просто здивована, тому що такий невеличкий об'єм, формат, е, стільки всього в собі, знаєте, інформативного несе. Я колись, чесно кажучи, тут на сторінках зустріла таке певне поняття, ніби як феміністки, але трошки якісь певні інші погляди. Ні, якщо ви феміністка, то ви феміністка. І, і я усвідомлено розумію, що якісь певні речі, якими я не погоджуюсь, я не буду їх робити через певні погляди оточення. Саме про це тут говориться. Це розповідь, це лист, який написала Адічі, точніше потім вже відредагований текст, подрузі, яка попросила її написати щось для того, щоб вона зрозуміла, як виховувати її новонароджену доньку в патріархальному світі. І от Адічі, знаєте, опирається на те, що повинно бути у всьому рівноправ'я. Це не говорить про те, що ви повинні ділити якісь певні погляди, ну, тобто певні якісь обов'язки, я маю на увазі. Тобто, якщо вам комфортно займатися тими чи іншими речами, а вашому партнеру іншим, і ви в цьому органічні, то окей. Це також має право. Тільки це повинен бути ваш вибір і вибір вашого партнера. Тут мені відгукнулося, до прикладу, зміна прізвища під час заміжжя, тому що сама з цим стикнулася, і я не змінювала його, тому що я, чесно кажучи, не побачила в цьому ніякого сенсу. От, до прикладу, я все життя Анастасія Сабадах. Тут якийсь певний момент в мене інше прізвище. Навіщо? Мені потрібно змінювати документи. Знову ж таки, навіщо? І от я коли читала, я так просто <laughs> хитала головою і знаходила розуміння. Потім там дуже багато всього описано, і мені все відгукувалося. Там про, не знаю, про виховання дітей, про те, що як ти відчуваєш себе в соціумі, маєш ти якісь хобі чи ні. Ну, тобто дуже багато всього, і це дуже пізнавально і цікаво. Мені дуже книжка сподобалась. До речі, в неї дуже цікавий ще момент такий. Тут є ось такі закладинки в клапані, які можна відривати. Я їх не використовувала. Книжку прочитала там буквально в один присіст і отримала величезне задоволення. Це одна з самих таких кращих, знаєте, книг, які я зустрічала там про фемінізм. Я не так, знову ж таки, багато їх читала, але це прям, знаєте, така інформація, вижимка, в якій я знайшла розуміння і підтримку з, з другої сторони. От. Чудова книга. Друга книжка «Татуювальник і клітор». Це найдивніша, найхимерніша книга, яку я зустрічала в своєму житті. Книга, після прочитання якої я пішла на сторінку в інстаграм авторки, щоб якось зрозуміти, хоча б знайти якісь відповіді на запитання внутрішні у її дописах, історіях. Ну, тобто це настільки було дивне читання, я такого ще не зустрічала, такого виливу власного якоїсь історії чи, не знаю, бачення навколишньої ситуації в графічному оформленні.
Вона вийшла в двадцять другому році в Данії. Україна, Україна, видавництво видавництва її перше переклало в світі. І, тобто ми можемо зараз спостерігати і читати цю книжку одним з самих перших. Про неї я майже нічого не знайшла в, в рецензіях, відповідно, тому що її майже ніхто її не перекладав ще. Це такий прям гарячий пиріжечок. І знаєте, я е, під час читання це ви ніби як поринули в чужий сон, з якого ви виринаєте в якийсь інший ж сон. Починається історія там, де головна героїня, яка постійно ходить з оголеними грудьми та макіяжем клоуна, народжує ртом дитину, з плаценти якої виростає дерево брокколі. Вона народжує її від татуювальника, в якого тече обличчя, і вона не пам'ятає того, як він їй набив тату під грудьми. Тим не менш, протягом всієї цієї книжки вона намагається знайти цю дитину, яка зникає, яку забирає якийсь інший другорядний герой в цій книжці, і вона під наркотичними речовинами, просто там в якихось інших мандрах, вона перебуває чи то в Індії, чи то в В'єтнамі, в Кореї, де опиняється оголеною і прикриває свої груди, тому що навколо неї одні чоловіки-солдати, які дрочать на Мерлін Монро. Це, знаєте, настільки, з однієї сторони, незрозуміло, але цікаво, насправді цікаво, тому що теми тут підіймаються абсолютно різні. Я розумію, що ця книжка, ну, не, я не люблю говорити не для всіх, але в той же час це справді не для всіх книга. От якщо вас суто цікавить якась така тему, коли я тут зробила замітку, Слатшеймінг – це коли критика та осудження жінок і дівчат за їхню сексуальну активність або ж вигляд чи поведінку, які в інших асоціюються з цією сексуальною активністю, вид сексизму, контролю жіночої сексуальності. Тут тема фемінізму, екології, наркотиків. Тут дуже багато всього, і це прослідковується на сторінках цієї книжки, де-не-де ви можете зустріти абсолютно якісь неадекватні ніби як малюнки, де там інші другорядні герої виглядають не менш химерно, ніж вона. І її якісь дії, вони ніби як беззмістовні, тому що вона то їде, то шукає щось, не знаходить, потім вона тікає, знов повертається, і це все якось закінчується абсолютно ж так само, як і починається, настільки ж химерно, тому що я вам не буду розповідати, чим воно закінчується, але не менш химерно, ніж народити дитину через рот, з плаценти якої виростає дерево брокколі.
Е, я залишаю цю книжку на полиці, тому що мені вона цікава. Е, я її не зрозуміла, <laughs> признаюся вам. Але мені цікаво, чи якось більше хтось би її привідкрив, от з літературних критиків, можливо, зробив би на неї огляд. Ем, чи, можливо, якось письменниця би якось краще донесла свою ідею, вже якусь, не знаю, в статтю, можливо, я прочитаю якусь на тему цієї книги. Мені самі було ще цікаво, знаєте, як вона оформила цю всю історію, як це все подається в графічному романі, тому що я познайомилася з графічними романами буквально того місяця, в червні, з графічного роману ем, «Вітчизна» Нори Крук. Ще є там комікси. Мені настільки це цікаво, як можна сформулювати свої якісь враження і думку за допомогою малюнку, щоб це зрозуміли інші. І незважаючи на те, що ця історія химерна, але це просто її прояв цієї ілюстраторки. Як я сказала раніше, я от заходила до неї в Інстаграм і декілька днів навіть моніторила якісь її певні історії, які з'являлися. Ем, це точно людина, яка має, знаєте, не має якихось певних рамок, і вона навіть не намагається нам подати це зрозуміліше. Вона це показує так, як вона це бачить. За що мені цей роман також сподобався. Тому, знаєте, ось такі в мене були книги, які я прочитала. І от ще на Кіндлі «Земля загублених». Вони е, мені сподобалися, всі абсолютно. Е, Горана Петровича мене <laughs> і лікувала, і в той же час е, я насолоджувалася текстом. «Земля загублених» – це одна з таких книг, які, після котрої мені захотілося почитати, до речі, «Похованого велетня» Кадзуо Ішігуро. Мені чомусь здалося, ніби от після отих її перших фентезійних якихось історій, що мені от захотілося почитати по настрою «Похованого велетня», який ніби також як притча фентезі. Чимаманда Нгозі Адічі – чудова книжка, і мені дуже шкода, що «Половина жовтого сонця» зараз заморозилася як проєкт, і сподіваюся, що його або видадуть в електронному носії, чи, можливо, я не знаю, якесь інше видавництво знайдуть фінансування, будь-що хороше написано, якщо вона написала такий зжатий текст прекрасно, я очікую від художнього твору ще більше. І е, Ріке Вілатсен, книга, яка дивує, яка провокує, яка змінює твоє бачення нормальності в різних сенсах. Тому буду до неї неодноразово також повертатися. Ось таке в мене було прочитане. Розповідайте в коментарях, що ви читали з цих книг, які я показала. І обов'язково пишіть, Що ви читали в липні, що вам сподобалося, чи там, що вам найбільше сподобалося з прочитаного останнього. Буду чекати вас в коментарях, мені дуже приємно, коли ми там обмінюємося враженнями під відео. До наступної зустрічі, бувай! Чому, коли я починаю знімати відео, діти сходять з розуму?